Погано росте городина. І що робити? Чим підкормити, щоб не їсти хімію і е, покращити ріст рослин? І так я розкажу про підкормку дріжджами. Є дві підкормки дріжджами. Перша. Ви берете сто грам дріжджів, наливаєте неповну баклажку п'ятилітрової води, кидаєте до півстакану цукру. Три дні ця вся історія бродить в баклажці. Тоді берете пів літру е, цієї бражки і на літр на відро води і поливаєте рослини. Друга підкормка, ви берете п'ятсот грамів дріжджів, тобто п'ять пачечок дріжджів, заливаєте їх однією літрою води, ставите на вогонь і тридцять хвилин вони на повільному вогні киплять. Таке, і тоді оцю всю історію, там утвориться десь близько сімсот мілілітрів води, бо трохи-трохи википить, трохи залишиться, ну це в залежності від того, як ви активно будете її кипятити. сто мілілітрів води розводите на відро, сто мілілітрів цього, цих виварених дріжджів розводите на відро води і поливаєте свою городину. Особливо такі підкормки люблять перчики, помідорчики, баклажанчики, огірочки. Та й можете полити і клубничку, кому що треба, і кабачки, в кого там що кашляє. І для чого це все робиться і який, якби, яка технологія, який процес цього всього діла. Я, мабуть, переходьте на довше відео у мене на каналі, тому що я буду розповідати довго. І так, розповідаю. Е, хто вже слухає, той вже на каналі, тому що в короткому цього не буде. Е, значить, розповідаю. В випадку, коли ви бражкою поливаєте рослини, насамперед в процесі бродіння з дріжджі виділяється вуглекислота. Тобто вуглекислота і спирт. Дріжджі виїдають той сахар, органіку, перетворюють його на вуглекислоту і спирт. Потім спирт переганяють, поняли, історія. А вуглекислоту, в, до прикладу, в теплицях прям надувають в теплицю вуглекислоту для того, щоб вона допомагала. Це просто number one. Бо багато хто пише там про вітаміни, про ферменти. Ні, от саме оце в процесі бродіння утворюється ця вуглекислота, і саме вона допомагає листочку, листочку зробити кращий фотосинтез. А фотосинтез дасть що? Дасть сахар. А що дасть сахар? Сахар дасть в огурчик прекрасний, чи в помідорчик червоненький, дасть що? Дасть, правильно, дасть смак, дасть сік, і ради цього ця вся історія відбувається. Звичайно, ця бражка, крім того, що буде додавати вуглекислоту в рослину, так, е, якщо ви побризкаєте, на, до прикладу, ті самі помідори, на них не сяде фітофтора, тому що на листку вже буде Концентрована вуглекислота, і плюс буде ферментативна група яка з дріжджів. Дріжджі в процесі свого бродіння будуть жерти органіку з ґрунту і перетворювати її на більш поживний розчин для рослин. Навіщо ми виварюємо дріжджі? Адже ми таким чином, ну, другий рецепт, да? Адже ми таким чином е, зупиняємо процес бродіння. А якщо ми зупиняємо процес бродіння, то що виходить? То виходить, що яка ж, ну, чого ми це робимо? А в другому варіанті ми забираємо з дріжджів амінокислоти. А амінокислоти – це такі маленькі кусочки білку, такі маленькі кусочки білку, з яких будується сама рослина. Тобто, по суті, вся рослина – це і є амінокислота. Ну, це таке ж так не можна сказати, але якби так і є. І таким чином, забираючи ці амінокислоти і ферменти, ми процесу бродіння ми не використовуємо в даному випадку, але ми, ну, знаєте, якщо порівняти амінокислоту з добривом, да, то амінокислота – це якби зварена каша, тобто добриво, яке дають в корінь по листу, це зернишка, а амінокислота – це вже каша, тобто це вже те, що приготовлене є, це приготовлене удобрення, тобто воно вже готове, воно вже зварене, ну, зварене не через те, що ми його варимо, воно вже типу готове. І коли замітили про те, як амінокислоти впливають на рослини, то це було в, кін... в сімдесятих роках, то амінокислотних дуже багато появилося добрив. І е, амінокислота, вона може утворитися тільки шляхом або хімічного, або ферментативного гідролізу. Якраз ферментативний гідроліз, він відбувається, коли утворюють, коли роблять дріжджі, і тоді ми цю амінокислоту забираємо за рахунок виварювання. Тому що якщо буде йти процес бродіння, то дріжджі самі по собі її зжируть. Будуть з'їдати ці амінокислоти і перетворювати їх на спірт і вуглекислоту. А в випадку, якщо ми його зваримо, то ми дамо її уже в рослину таким чином. І, звичайно, амінокислоти значно, значно допомагають рослині не витрачати свої ресурси на фотосинтез, на, пере, на переробку речовин, на перетворення речовин, які потрапляють у вигляді сонця і мінеральної води з мінеральними солями, на перетворення їх в цукор. Тобто це вже, ну, готова каша. Бери і переводь її в огірок, бери і переводь її в помідорку, бери і переводь її в баклажанчик. Тобто зразу переводь її в листок або плід. Так що оце такий в них приблизно е, механізм дії. І здорових всім рослин!